Що Бог шукає в нас?
Я не знав, як говорити з Богом. Я казав, я не знаю, чи ти існуєш, чи ні. Я не маю доступу до тебе, але в тебе є. Я дуже погана людина. Якщо я був би на твоєму місці, Господь, я б не пробачив би, тому що дійсно я дуже погана людина. Якщо ти дійсно добре мене знаєш, саме найдорогоцінніше, що я маю, це моє слово, і я даю тобі його. Якщо ти зробиш щось в моєму житті, тоді, доки я живу на цій землі, я буду тобі служити і ніколи тебе не залишу.
Я підняла руки і сказала: Господи, ці руки – це руки, якими я приймаю кокаїн та інші наркотики. Цими вустами, якими я звертаюсь до Тебе, цими вустами я роблю неправильні речі. Господи, подивись на те, як я одягнена, як виглядає моє тіло в цьому одязі. Що ти знайшов мені, Боже? Чому ти обрав мене? Так, я говорила з Богом в той момент, і на тому місці Бог мені підтвердив. Так, саме тебе я обрав.
Я сів там в кінці залу церкви і сказав: зараз, Господь, тільки я і ти. Або, Господь, ти будеш в мені і повністю перетвориш все всередині мене. Або, батьку, я знову повернусь до наркотиків і буду знову жити на вулиці. Я не хочу більше цього. Я сказав Богу в той день: Господи, ти знаєш, скільки я зробив для сатани, скільки я служив сатані, і тільки йому себе присвячував. Якщо ти зі мною будеш, батьку, заради тебе я присвячу тобі усе своє життя на 100%.
Я впала на коліна перед екраном телевізора і сказала: Господи, бачачи все те, що відбувається в моєму житті, я не вірю, що ти існуєш. Але якщо цей чоловік, який говорить, каже правду, витягни мене з цієї ситуації. Допоможи мені пробачити тих, хто мені зробив стільки зла.
Я прихилив коліна та звернувся до Господа Ісуса. Як ти мав милість до Петра, який тонув, прояви ту ж милість і до мене.
Голос цих людей торкається Бога набагато сильніше, чим за хор красивих голосів, тому що присутня щирість, справжнє смиріння. Заради цих людей Господь сходить, щоб почути ці щирі слова. Неможливо, щоб він не почув смиренну людину.